Вітаю, друзі! З вами здобувач журналістики в Державному податковому університеті Хом'яков Єгор. І сьогодні святковий випуск адвент-календаря зимових свят від команди Арсенія. Нині ми святкуємо святвечір, і головним символом цього свята є дідух. Дідух – це українська різдвяна прикраса, символ пожертвування найкращого узбіжжя у хліборобських культурах. Дідух – символ урожаю, добробуту, багатства, безсмертного предка, зачинателя роду, духовного життя українців, оберега роду. Традиція дідуха сягає язичницьких до християнських часів. Символіка і обрядовість в українців. Дідух – це ідол дідівського духу чи духу дідів, тобто всіх предків роду. Це давній обряд засвідчує те, з якою великою шаною і повагою ставилися пращур до свого родоводу. Дідухом називають все те, що господар і його старший син приносять на святвечір першим до хати. Це житній, пшеничний або вівсяний сніп, якого господар ставить на покуль, окліт обмолоченої соломи та жмут сіна, який старший син відповідно стелить на долівку та на стіл до обрус. Якщо в сім'ї немає дітей чоловічої статі, то все це робить лише господар. Дідухи у звичаєво-фольклорній палітрі різдвяно-водохресного циклу свят можуть різнитися за місцевим колоритом, мати свої типологічні риси, що зумовлено впливом християнської традиції, зміщенням у календарі, затемненням чи втратою внутрішньої форми, звичаїв та обрядів, змінами в традиційному способі життя. Дідуха робили з першого зажинкового або останнього обжинкового снопа. Напередодні свят зі стеблин обрядового снопа формували кілька пучечків, кожен з яких окремо обліпали соломинками чи обв'язували кольоровими нитками. Потім такі дольки, пучечки, складали докупи й обкручували стрічками, формуючи пишний сніп. Знизу робили розгалуження типу ніжок, щоб дідух міг стояти. Пучки колосся зверху обрамлялися кольоровими стрічками, паперовими або засушеними польовими квітами. Його вносили напередодні Різдва. Після обходу обійстя урочисто заносили до хати необмолочений пшеничний чи житній сніп, що спеціально зберігався від часу обжинків. У народі цей святковий сніп називали дідом, дідухом, колядою, колядником. Свою обрядову роль він виконував упродовж всіх різдвяних свят. Він перебував в оселі до Нового року або до Водохреща. Люди, які робили цього дідуха. Перше, скажіть, чи важко це. Друге, поділіться своїми емоціями. Мені здається, це не важко. І емоцій дуже багато, тому що ти в сімейному колі робиш це, плетеш, ви розмовляєте про якісь жарти, сімейні спогади, бабуся, дідусі сидять, оце таке атмосферне, все душевне, тепле. А я піду до своєї бабусі зараз і запитаю, робила вона чи ні, тому що я особисто ніколи не робив дідуха. А якщо вона робила, попрошу її, щоб вона мене навчила. Дякую вам за увагу, гарних свят. Бувайте!